двісті шістнадцятий день російської агресії. У Харкові тихо, але протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Лозівського районів області.
У Куп'янську внаслідок обстрілів горіли церковна школа, господарча споруда та крамниця. У Первомайському росіяни ракетою вдарили по житлових будинках, господарчих спорудах, горіли автомобілі. На місці знайшли уламки «Іскандеру». У Вовчанську через обстріли горів гаражний кооператив та приміщення м'ясокомбінату. У Харківському районі внаслідок обстрілу горів дачний будинок.
Загалом на Харківщині за добу сталося сім пожеж, спричинених обстрілами.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Чугуївському чотири пожежі та по одній у Куп'янському, Лозівському і Харківському районах області. Горіли приватні оселі, об'єкти агропромислового комплексу, церковна школа, крамниця, гаражі та автомобілі.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями від ворожих обстрілів госпіталізовано п'ятеро людей. Усі вони мешканці Куп'янського району. На жаль, є загиблі у Первомайському та Дворічній.
У Первомайському росіяни забрали життя п'ятнадцятирічної дитини. За даними управління Де Ес Ен Ес, під завалами знайшли сім загиблих людей. Сьогодні вранці у Дворічній під час обстрілу загинув водій Центру екстреної медичної допомоги. Чоловік просто йшов на роботу.
Мінна небезпека на Харківщині зберігається. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'ятсот шість вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог обстрілює позиції наших військових та прилеглі населені пункти.
Противник продовжив обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Уди, Гатище, Вовчанськ, Дворічне, Кучерівка, Петропавлівка та Сенькове.
Збройні сили України відсувають ворога та своїм вогнем завдають йому відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Російська влада може оголосити про анексію окупованих територій України ближче до першого жовтня та примусово відправити українців на війну проти Зе Се У у рамках призовної кампанії. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. А президент С Ш А Джо Байден вкотре наголосив про введення жорсткіших санкцій проти Росії у разі захоплення українських територій.
Україна з партнерами ретельно опрацьовує проект зі створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання Росії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Проект вже представлений послам тридцяти держав світу. Гарант зазначив, що притягнути до відповідальності потрібно найвище політичне і військове керівництво ер еф. Війська ер еф двічі за ніч обстріляли Миколаїв. Наразі відомо про пошкодження житлових будинків та магазинів, а також мереж водопроводу. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Ворогом нанесені удари по Запоріжжю, атаковано об'єкти інфраструктури у місті. У результаті відбулось займання. Дані щодо постраждалих та руйнувань уточнюються. В Херсоні було знищено і виведено з ладу сім вантажівок «Урал», а в Мелітополі ліквідовано до десяти одиниць озброєння та військової техніки і понад двадцяти окупантів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу зе ес у. Також в районах населених пунктів Токмак та Чернігівка Запорізької області знищено ворожий комплекс ес триста, п'ять одиниць військової техніки та поранено понад п'ятдесяти окупантів. Протягом доби знищено чотири безпілотники «Камікадзе», що атакували Одещину.
Поліція налагоджує роботу на звільнених територіях Харківщини. Працівники поліції разом зі зведеним загоном поліції в Тернопільській області та представниками Солоницівської селищної громади відвідали мешканців сіл Великі Проходи та Малі Проходи. Місцеві мешканці мали змогу звернутися до працівників поліції із заявами про злочини, які вчиняли окупанти. Всі вони зареєстровані належним чином та будуть проводитись подальші перевірки за кожним зверненням. Відновили свою роботу підрозділи поліції на звільнених територіях. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на восьми напрямках деокупації – Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському, Чугуївському, Великобурлуцькому. Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України з початком деокупаційних заходів обстежено територію загальною площею понад вісімсот гектарів, вилучено майже шістнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів, знищено шістсот тринадцять. Слідчими підрозділами Національної поліції України здійснюються заходи щодо реєстрації воєнних злочинів у звільнених населених пунктах. Всього з початку деокупаційних заходів зареєстровано п'ятсот вісімдесят два воєнні злочини.
двадцять сьоме вересня – останній день проведення референдумів у тимчасово окупованій Луганській, Донецькій, Херсонській і Запорізькій областях України. Вони стартували двадцять третього числа, а єдине питання в бюлетені – про входження територій до складу Росії. Водночас міжнародна спільнота заперечує легітимність референдумів,
Якщо це станеться, Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на будь-які анексовані частини України. Ми ніколи не визнаємо цю територію чимось іншим, окрім частини України.
а українська влада тим паче не визнає це голосування.
Російські пропагандисти закохані в референдуми як панацею. Маю для них погані новини. Є глобальний консенсус та міжнародне право. Воно однозначне. Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна. Будь-які спроби перефарбувати прапори – фікція, що нічого не змінить ні для нас, ні для партнерів.
Президент Володимир Зеленський раніше заявляв, що референдуми остаточно закриють будь-яку можливість проведення переговорів. Українська сторона налаштована повернути усі території військовим шляхом. Тим часом експерти впевнені, що навіть умовне приєднання цих територій до Р Ф не змінить ситуацію на фронті і не зупинить наступ Зе Ес У.
Увесь світ знає і погоджується, що Крим – це Україна. Відповідно, Херсон, Запоріжжя, Луганськ і Донецьк – це також Україна. Ми бачимо, що українські сили оборони раз по раз завдають ударів по об'єктах на території Криму. Ми чули від такого собі Дмитра Медведєва, що спроби атакувати території Російської Федерації будуть наражатися на відповідь з боку російської армії. А Крим вони вважають територією Російської Федерації. Але бавовна на території Криму і Севастополя трапляється, а реакції жодної немає.
Водночас, на думку Владислава Селезньова, на перебіг військових дій можуть вплинути триста тисяч додатково мобілізованих росіян. Мовляв, вони можуть спробувати утримати вже захоплені території та намагатимуться вийти на адмінкордони Донецької області. Проте експерт має великі сумніви щодо якості технічної і військової підготовки ворога.
Ефективна бойова робота українських гармашів та ракетників зводить на нівець усі потуги російської логістичної військової машини з забезпечення підрозділів на всіх ділянках фронту. Вони здійснюють накопичення, туди прилітає «Хаймарс», і накопичення перетворюється на попіл.
Наразі західні партнери вже готують нові пакети санкцій проти Р Ф, а також додаткову підтримку для України. Ніколь Костенко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.
Бригади комунального підприємства «Харківські теплові мережі» прискорюють роботи у центральних частинах міста, аби якомога швидше провести асфальтування ділянок на місцях розриттів. Як повідомили у комунальному підприємстві ха те ем, робітники закінчують тепломеханічні роботи на джерелах теплопостачання, проводять благоустрій території та закривають віконні отвори у будівлях підприємства. Крім того, через сильні пориви вітру усім філіям ха те ем довелося укріплювати огорожі на місцях проведення земляних робіт. На підприємстві звернулися до харків'ян з проханням не нехтувати попереджувальною сигнальною стрічкою та огорожею ха те ем, не наближатися до відкритих теплотрас, стежити за дітьми і не кидати сміття у траншеї.
Початок опалювального сезону дедалі ближче, і підготовка до нього триває комплексно. Цьогоріч комунальникам доводиться не лише готувати мережі та об'єкти критичної інфраструктури, а й відбудовувати житловий фонд. Тож, незважаючи на обстріли рашистів, бригади усувають наслідки руйнувань. Наприклад, працівники ка пе «Харківводоканал» замінюють комунікації в одному з найбільш постраждалих районів міста.
Служба водопровідних мереж селища П'ятихатки комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» реставрувала зруйновану вибухом ділянку водопроводу діаметром чотириста міліметрів на вулиці Академіка Курчатова. Робітники замінили вісім метрів трубопроводу, а також усунули руйнування від вирви після вибуху. Всього на території П'ятихаток відзначено чотири місця прильотів ворожих снарядів в зовнішні мережі. Три з них комунальники ліквідували раніше.
А тепловики вже завершують перекладання магістральних трубопроводів, ремонтують будівлі підприємства та готуються до запуску джерел теплопостачання. Також комунальники закривають контури вікон. Лише в Основ'янському районі бригади виконали дев'яносто п'ять відсотків відповідних заяв від харків'ян. Крім того, бригади активно готують житловий фонд, аби містяни могли взимку жити у власних квартирах.
У житлових будинках по вулиці Амосова у Немишлянському районі продовжують відновлювати стіни, підлогу та плити перекриття у квартирах, що зазнали значних пошкоджень через ворожі обстріли. Також робітники виконують зварювальні роботи та готують конструктиви будинків для відновлення. Роботи виконує підрядна організація акціонерного товариства «Житлобуд-один».
Крім того, навіть під час війни комунальники не забувають про маломобільні групи населення. У Новобаварському районі спеціалісти встановили пандуси у під'їздах житлових будинків. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия. В Україні зміниться тривалість виплат допомоги по безробіттю. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Наразі громадянин може отримувати допомогу по безробіттю триста шістдесят календарних днів протягом двох років. Та для окремих категорій громадян виплати нараховуються сто вісімдесят календарних днів. Коли ж законопроект набуде чинності, тривалість держдопомоги визначатиметься залежно від страхового стажу.
До трьох років – сто вісімдесят календарних днів, від трьох до шести років – двісті десять календарних днів, від шести до дванадцяти років – двісті сорок календарних днів, від дванадцяти до вісімнадцяти років – двісті сімдесят календарних днів, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років – триста календарних днів, від двадцяти чотирьох до тридцяти років – триста тридцять календарних днів, понад тридцяти років – триста шістдесят календарних днів.
Крім того, тривалість виплат допомоги по безробіттю може скоротитися до дев'яноста днів, якщо людина звільнилася з попереднього місця роботи за власним бажанням та без поважних причин. Або якщо громадянин має якесь винагородження за свою діяльність в період отримання держдопомоги. До того ж, у законопроекті ще йдеться про те, що розмір допомоги по безробіттю визначатиметься у відсотках до середнього доходу на попередньому місці роботи.
До трьох років – п'ятдесят відсотків, від трьох до шести років – п'ятдесят п'ять відсотків, від шести до дванадцяти років – шістдесят відсотків, від дванадцяти до вісімнадцяти років – шістдесят п'ять відсотків, від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років – сімдесят відсотків, від двадцяти чотирьох до тридцяти років – сімдесят п'ять відсотків, понад тридцяти років – вісімдесят відсотків.
Спершу людина отримуватиме повну виплату допомоги по безробіттю, а вже згодом її розмір буде зменшений. Тобто, чим більше часу людина не працевлаштується, тим менше грошей вона отримуватиме від держави. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.
Кожний третій офісний працівник готовий перейти в іншу сферу зайнятості, змінивши звичну роботу за комп'ютером на фізичну працю, а двадцять п'ять відсотків респондентів готові підробляти руками. Такі результати досліджень за серпень-вересень дві тисячі двадцять другого року оприлюднив один з вітчизняних інтернет-порталів.
Результати останніх соціологічних досліджень свідчать про готовність змінити рід своєї діяльності у п'ятдесяти одного відсотка опитаних. дев'ять з половиною відсотків вже на шляху опанування нової професії. десять відсотків воліють опанувати давно омріяну професію, на яку не наважувались через страх втратити стабільність. Майже чотири з половиною відсотки вже змінили професію. І тільки двадцять дев'ять відсотків наразі не планують змін у професійній діяльності, а п'ятнадцять відсотків білих комірців вважають для себе принизливим перехід у робітничу професію.
Найчастіше з проблемами пошуку роботи, говорять експерти, зіштовхуються люди з вищою освітою. Спеціалісти робітничих професій навпаки користуються попитом. Дефіцит робочих рук на українському ринку праці спостерігається протягом останніх десяти років. Саме це спонукає багатьох змінювати офісне крісло на роботу в полі або на виробництві. Найбільш прийнятними новими професіями українці вважають фах комплектувальника, водія, фермера, садівника, городника, кухаря та спеціаліста б'юті-сфери.
За статистикою, найчастіше пропонують роботу продавцям і касирам у магазинах. Крім того, користуються попитом представники будівельних спеціальностей, фінансисти, ай ті-спеціалісти та логісти. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Готівковий курс долару в Україні продовжує зростання. Це, кажуть аналітики, відбувається через психологічні чинники. Валютний ринок і надалі залишатиметься під впливом новин про спробу Росії забрати нові території. Тож нервозність та психологічні фактори продовжать превалювати.
Настрої населення погіршилися після оголошення Росією референдумів на окупованих українських територіях, а також мобілізації. ен бе у вкотре наголосив минулого тижня, що, незважаючи на зростання дисбалансів на ринку, він не має наміру найближчим часом переглядати офіційний курс гривні.
Аналітик наголошує, що наразі Нацбанк вважає нинішній рівень резервів достатнім для того, щоб вирівняти поточні дисбаланси. Тож перегляд офіційного курсу поки що не очікується.
Водночас спроби ен бе у забезпечити приплив готівкової валюти виявилися недостатніми, знову ж таки через посилення негативних настроїв на тлі військової ескалації. Зокрема, лише минулого понеділка ен бе у продав майже сто мільйонів доларів, але це не задовольнило попит у касах банків. Більшість з них поки що не продає готівкові долари, а використовує виключно для повернення депозитів.
За минулий тиждень курс гривні в касах десяти найбільших банків ослаб з тридцяти дев'яти гривень сорока копійок, сорока гривень сорока копійок до сорока гривень шістдесяти копійок, сорока однієї гривні шістдесят копійок за один долар. Крім того, після тривалої паузи частина великих банків несуттєво підняла курси карток. Гривня для карток ослабла з тридцяти шести гривень сімдесяти копійок, тридцяти семи гривень тридцяти семи копійок до тридцяти шести гривень сімдесяти п'яти копійок, тридцяти семи гривень п'ятдесят сім копійок за один долар. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Міська клінічна лікарня номер тринадцять. Валентина Михайлівна прийшла сьогодні до медиків, бо, каже, погано себе почуває, побоюється, що це може бути ковід.
У меня поднялась температура и болит горло. Поэтому я пришла к своему семейному доктору. Два года назад я болела ковидом. У меня поражены легкие были пятьдесят-шестьдесят процентов.
Згідно результатів експрес-тесту, у жінки ковід не підтвердився. Щоправда, кажуть лікарі, людей із симптомами, як у Валентини Михайлівни, протягом вересня побільшало.
За проміжок часу двох тижнів збільшилась кількість пацієнтів до прийому двадцяти температурящих за добу. Ну, тобто на, переходять до лікаря. Вони звертаються з одними симптомами, з великою температурою, біллю у горлі, насморком або закладеністю вухів. Ми е, стараємося їм допомогти. Збільшилась кількість тестів, експрес-тестів, вони також у нас позитивні.
З двадцяти пацієнтів, які пройшли експрес-тестування, скільки тестів було підтверджено ковід?
Від дванадцяти до п'ятнадцяти.
Загалом, кажуть у лікарні, що є профільною, за останні два тижні почали фіксувати зростання кількості хворих коронавірусом. Наразі відділення стаціонару для коронавірусних хворих заповнене на третину. Для надання меддопомоги людям, кажуть, є все необхідне – від засобів захисту до апаратів штучної вентиляції легенів.
На теперішній час у закладі лікується п'ятдесят дев'ять хворих, більшість госпіталізованих хворих середньої важкості. Однак є хворі в тяжкому стані, які знаходяться в тому числі в реанімаційному відділенні. Важко хворі частіше всього є хворі з надмірною вагою, без вакцинації або з неповною кількістю щеплень та іншими важкими супутними захворюваннями. На теперішній час у лікарні в реанімаційному відділенні знаходиться вісім хворих з ковідом, і з них чотири на постійному потоці кисню, останні хворі знаходяться на кисневих концентраторах.
Станом на понеділок у Харкові підтверджено ще шістдесят чотири нових випадків коронавірусної інфекції. І така статистика зберігається чи не щодня.
На теперішній час можна відверто сказати, що хвиля почалась. Яка вона буде по важкості, про, по її довжині, сказати важко, тому що багато людей вже перехворіло і навіть по два рази. Багато людей вакциновано, багато вакциновані двома дозами та бустерною дозою. Тому вже є достатньо високий прошарок населення, який не должен хворіти, або він захворів в більш легких формах і достатньо буде амбулаторного лікування.
Тому задля попередження інфікування надійний метод протидії ковіду є вакцинація. Наразі імунізацію можна пройти при будь-якій міській поліклініці. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.